Чекай на тата. Чекай. А ну давай ближче. Давай ближче подивимось. Давай ближче. Що це? Давай дивись ближче. Давай, давай, давай. Давай ближче підходь. Молі, хто тут собака? Давай. Дивись ближче. Не бійся. Тато, тато поруч. Давай, тато поруч. Давай ближче підходь. Ближче, давай ще ближче. Давай ще ближче, давай. Давай, давай, давай. Дивись іди, іди дивись. Тато поруч, не бійся. Не бійся, тато поруч, ідемо. Ти знаєш цю місцевість, давай. Давай, давай, ти знаєш тут все. Давай, давай, не бійся. О, це твої кусачки, ти їх знаєш. <laughs> Ти їх знаєш, далі, далі йди. Йди далі. Що тут? Це якісь мішки, просто мішки якісь. Все добре. Все добре, моя курочка, дивись. Все нормально, бачиш? Ніхто тебе тут не образить, бачиш, тато поруч. Все, йдемо.